Міністр Марченко дуже дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні. Ми підпишемо угоду між Великою Британією та Україною про прискорення надзвичайного доходу на суму 2,26 фунта мільярда в рамках нашої непохитної та постійної підтримки українського народу відповідно до кредитної угоди G7. І як вам відомо, ці кредити будуть повернуті, і це справедливо за рахунок прибутків від заморожених суверенних російських активів. Перш ніж я щось скажу, пане міністре, чи можемо передати вам слово? Дуже вам дякую. Ми вдячні за підтримку, яку НАТО надала Україні протягом цього часу. І ця угода дуже необхідна. Тому що вона може покрити наші військові витрати, і вона буде безпосередньо націлена на конкретну зброю. І ми дуже вдячні, і я вірю, що перший крок до повної конфіскації всіх російських активів, я вважаю, буде можливим найближчим часом. Дуже вам дякую. Я думаю, що ми згодні з тим, що сьогодні важливий момент, коли ми підписуємо цю кредитну угоду. І я хочу подякувати вам і вашому міністерству за вашу роботу в досягненні цього моменту.